Друзі, всі ми знаємо, наскільки важливо мати надійне джерело живлення. Сьогодні я покажу вам трьох справжніх монстрів від Vitals. Портативні станції серії Professional. Це PS 1800QC, PS 3600QC та PS 4500QC. І повірте, кожна з них – це рішення для різних задач. Поїхали! Це наш молодший брат PS 1800QC, ідеальний для дому та кемпінгу. Далі PS 3600QC, справжній універсал для більшості потреб. І нарешті PS 4500QC, важка артилерія, яка заживить майже все. Почнемо з PS 1800QC. Потужність 1800 Вт, ємність 1536 Вт на годину. Цього вистачить, щоб заживити холодильник, телевізор і заряджати ноутбук. Це ідеальний варіант для резервного живлення в квартирі або поїздки на природу. Вона має літій-ферумфосфатний акумулятор, який витримує більше 2000 циклів. Це дуже важливо, бо ви не будете купувати нову станцію через рік. А ще працює як джерело безперебійного живлення, перемикається за 25 сотих секунди. Якщо 1800 Вт для вас замало, то ось PS 3600QC. Номінальна потужність 3600 Вт, ємність 3072 Вт на годину. Ця станція може заживити вже не просто холодильник, а й електроплиту чи пральну машину. Кількість циклів заряд-розряд тут ще більша – 3000+. Це справді інструмент на роки. А ось наш флагман PS 4500QC. Потужність 4500 Вт, а ємність 5120 Вт на годину. Ця станція заживить цілий будинок. Якщо вам потрібно живити потужне обладнання, електроінструмент або цілу кухню, то це ваш вибір. І так, вона також має літій-ферумфосфатний акумулятор і функцію безперебійного живлення. Отже, яку обрати? 1800 для базових потреб кемпінгу, 3600 універсал для більшості побутових потреб, 4500 для великого будинку чи майстерні. Обирайте, що підходить саме вам. Всі ці станції – це інвестиція у ваш спокій та комфорт. Вони мають 60 місяців гарантії, що є важливим показником якості. Посилання на кожну модель ви знайдете в описі. Дякую за перегляд, лайк, підписка і до зустрічі!